Вітаю вас, друзі! Що таке вертикальні кути? Вертикальними називають два кути, у яких сторони є доповняльними променями. Ось подивіться. Намалюємо приклад вертикальних кутів. Маємо ось отакий кут і ось отакий кут. Оскільки сторони цього кута є доповняльними до сторін цього кута, то ці два кути є вертикальними. Взагалі-то одночасно з цією парою вертикальних кутів утворилася ще одна пара вертикальних кутів. Тобто завжди при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.